Вітаю вас, шановне панство, у рубриці «Назад у майбутнє». В ній ми розглядаємо ігри, в які ще шпилили ваші батьки і діди. Пропоную вашій увазі містобудівний симулятор про древній Китай. І назва цього шедевру «Імператор Піднебесної». Хоча яка у кого локалізація, така може бути і назва. І перше, що ми бачимо, це відсутність розширення 16 на 9. Ну, панове, ця гра не тільки розповідає про древню Піднебесну, а й зроблена приблизно в ті ж часи, тому майте совість. Хоча, якщо ви хацкер, можете спробувати розтягти, але я боюсь, тоді з вами станеться лихо. Одиночна гра нам пропонує кампанію, розділену на певні періоди. В свою чергу періоди діляться на місії. Кампанію я вам демонструвати не буду, щоб не спойлерити. І гру пісочницю, де вам пропонують ряд налаштувань ігрового процесу. От на основі пісочниці ігровий процес ми і розглянемо. Тому досить тапати хом'яка і до справи. Відразу кидається в очі незвичне робоче місце, на якому при запущенні гри є прямий доступ прямо до всього. І до меню, і до опцій, і до музики, і до панелі управління, яка в свою чергу розташована справа і нікуди не прибирається. І хтось може сказати:
What the fuck is this?
Однак не спішіть видаляти гру, якщо ви її таки встановили. Бо з іншої сторони панель досить зручна, має чітке розділення на сектори. На розвиток вашого міста впливають декілька факторів. По-перше, це продовольство: їжа, одяг, посуд. Розповсюдженням цього самого продовольства займаються ринки. Тому якщо у вас велике місто, воно по суті буде ділитись на райони. І в кожному такому районі центром має бути ринок. Ринок черпає свої запаси з двох джерел. По-перше, це млин. На млин звозиться все, що виготовляє ваше сільське господарство. Млин, як ми бачимо, працює на китайській тязі, прям як в фільмі Конан. Правда, що там крутив Конан і для чого, я так досі й не зрозумів. Якщо ваше сільське господарство вирощує багато різних видів продовольства, а також у вас є доступ до м'яса чи риби, це все може на нього не поміститись, тому треба класнути на млин правою кнопкою миші і самому розподілити товари. Другим джерелом поповнення ринку є склад. На склад звозяться всі інші товари і ресурси. Натиснувши на складі правою кнопкою миші, також можна налаштовувати прийом товарів, які товари приймати і в якій кількості. Тому для ринків потрібно будувати окремі склади і налаштовувати їх на прийом конкретних товарів. Другим фактором, який впливає на розвиток вашого міста, це є сфера обслуговування. Це ЖКХ, поліція, водне забезпечення, народні цілителі.
Ну і звісно, куди ж без музики і акторів у вигляді акробатів. ЖКХ собою представляють наглядові вишки. Наглядові вишки потрібно будувати обов'язково, інакше може статися неминуче.
Түсір, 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 түсіріп жатыр. Ужас.
Водозабезпечення – це будівництво колодязів. Без колодязів не буде води, а без води ваше місто взагалі не буде розвиватися. Поліція – це вишки охорони. Вишки охорони вам в принципі не потрібні, доки ви не почнете збирати податки. Як тільки почнете збирати податки, люди збунтуються, зроблять майдан і спалять нахрен вашу Кончу Заспу. Тобто ваш палац і ваш адміністративний центр. Народні цілителі представлені у вигляді травника, який розвозить траву. Тільки не ту траву, що, а траву типу подорожника. Ну і для любителів БДСМ практик є голковколювач. Також важливим для розвитку міста є будівництво храмів і різних святинь. Третім фактором розвитку вашого міста є феншуй, тобто, щоб все було по красоті. Для наведення цього самого феншую у вас є цілий сектор. Тут можете побачити і декоративні дерева, і бесідки, і різні скульптури, і таке інше. Інакше ваше місто не буде розвиватись, люди будуть жити в дерев'яних бараках і ходити в вигрібні ями на вулицях, як в одній сверхдержаві. Основним фактором феншую це є гарні дороги.
Хопа! И столб стоит посреди дороги.
Тому якщо будуєте місто, будуйте зразу подвійні дороги. Навіть якщо у вас спочатку немає грошей, щоб їх покращити, лишіть це на потім, щоб потім не перебудовувати місто повністю. Також вам слід буде побудувати адміністративний центр і палац. Адміністративний центр дозволить вам збирати податки, а палац тримати зоопарк, щоб потім дарувати тварин іншим правителям і покращувати з ними відносини. Також і адміністративний центр, і палац дозволяють тримати по плюс одному форту. Кількість фортів у вашому місті залежить від будинків для вельмож. Чим більше у вас таких будинків, які досягли хоча б другого рівня розвитку, тим більше ви можете мати військ. Про сільське господарство багато говорити не буду. Скажу лише, що культури, які ви можете вирощувати, залежать від карти, куди вас закине. Ферми можна покращувати, будуючи іригаційні системи навколо полів, а також конопляні ферми потрібні не для того, для чого ви подумали, а для виготовлення пеньки. Це найпростіша тканина, яка виготовляється з коноплі. По промисловості теж говорити багато не буду, скажу лише, що глиняні кар'єри будуються тільки в місцях, де найзеленіша трава, там поклади глини, І ще у вас є такі собі нефритові студії. Нефрит ви добувати не можете, але можете його завозити, виготовляти з нього посуд і відповідно цей посуд продавати. Основним джерелом доходів вашого міста є податки і торговля. Є ще, звісно, військовий фактор, ви можете нападати на сусідні міста, їх грабувати або захоплювати і вимагати від них данину. Слід пам'ятати також і про природні катаклізми, це засухи, наводнення або землетруси. Якщо є річка або водойма якась біля вашого міста, то краще будуйте місто трохи подалі. Окремо слід виділити божества. Пантеон богів відкривається на цифру 8. Богам можна робити піднесення з ресурсів, які є на ваших складах. Якщо рівень задоволення бога максимальний, то рано чи пізно він з'явиться у вашому місті. Боги можуть приручати тварин для вашого зоопарку. Для цього потрібно в меню натиснути на приручення тварини, а далі
Блять! Сука!
діло за автоматикою. Також вони можуть освячувати ваші будівлі – ферми, форти, підприємства і таке інше. Крім цього, ви можете відсилати їх з військом у похід. Як працює феншуй, розглянемо на конкретному прикладі. От поставимо колодязь. Бачите, який він старий і страшний. Але якщо біля нього трошки навести краси, все різко міняється. Така от старенька, але симпатична гра, яка має досить цікаві механіки і в якій і тепер можна вбити пару вільних годин. Якщо вам сподобалось чи не сподобалось, що-небудь нажміть, що-небудь напишіть. Якщо знаєте якісь цікаві старенькі ігри, також додайте в коментарях. До наступного випуску.